Привіт, любі друзі! Знову з вами PUH. І знову гра Sengoku Dynasty, яку я стрімлю, проходжу. Цікава ігра, де потрібно збудувати своє поселення, розвивати його і так далі. Всіх вітаю на каналі. Пишіть коментарі, ставте лайки чи дізлайки, кому подобається, не подобається. Дуже буду радий почути, почитати. А зараз продовжуємо будувати наше поселення, точніше розширювати його. Так, що ми зробимо далі? Нам потрібно збудувати будинок лісника. Але, чи хатинку лісника, але потрібно для цього назбирати дофіга матеріалу, я вам скажу, тому що потрібні і колоди, і кущі, і трава, і все. Потрібно рубати, от як я зараз роблю, і так далі. Щоб потім цю будівлю зробити. Ну, цікаво, тут така механіка зроблена. Зразу на колоди розбивається після декількох ударів ця наша японська червона сосна. Також є інвентар, що можна зробити, розпиляти на дошки це все. От зараз у мене оцей, що залишилося від цього дерева, навіть пеньок той самий можна було викопати лопатою, але чуть він десь розрубався. Ну, такое. Так, пособираємо трішки різних ще кущиків, гілочок, травинок і вирушимо будувати нашу будівлю, для якої, я скажу, дуже багато потрібно деревини тієї самої, колодоти. Ну, звісно, також вага тут не якось, не знаю, повний інвентар колод я нагрузив, якщо в реальному житті це, напевно, було б прям, напевно, я б не доліз до місця будівництва. А тут спокійно несу в своєму інвентарі, скільки потрібно всього. І от почнемо будівництво. Точніше, воно вже у нас почате. Будемо продовжувати. Зараз зробимо стіни.
Поки що. А потім будемо будувати інші частини нашого будинку. І продовжуємо далі займатися будівництвом. Так, я хотів поставити тут двері, але чомусь мені не дає їх зробити. Не знаю, тільки без дверей будинок. Не знаю чому. Ну, яке є, таке є. Будуємо так, як є. Так, тут у нас вже все. Робимо, щоб було гарно, щоб все було. Так, в мене є праця, висить там ось і дах наш. Дах, потрібно дах побудувати. Зараз він іде всі. От, звісно, дуже добре, що показує, скільки чого йде. Тієї самої трави, палиці і всього. Колоди скільки на що йде. Щоб ти вже був в курсі, що потрібно, а не так, що далі не знаєш, що робити, де його шукати. Все показує, скільки чого треба. І скільки на одиниць витрачаєш на кожну річ. Це дуже добре. Ну а далі все, що всередині будинку, ми зараз швиденько добудуємо. Ось будується ліжко, наприклад, можна сюди поселити працівника, і він буде тут і ночувати, щоб не селити його в будинок, а він тут буде ночувати, він тут буде працювати і використовувати весь інвентар цієї хатинки. Ну, цікава гра. Тут є і от в управлінні села, і оці всі різні вироби, що можна робити, інвентар, там, декорації. Дуже, дуже цікаво, дуже, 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 я б сказав. Так, тут у нас все готово. Хотілося б тут, звісно, поставити двері, але не можна. Можна поставити тільки вікно і все. Ну, для чого нам вікно, якщо нам потрібно сюди всередину заходити? То ми нічого не можемо зробити. Так. Також тут все просто, немає чогось такого важкого, незрозумілого. Все описується, що треба зробити, куди піти, що. Ну, тим паче, що я граю не на останній, чи не на самій легкій А на середній складності тут можна робити різні речі в цьому будинку. Ну, сюди ставиться людинка, яку ми приймемо до себе в поселення, і вона буде цим займатися. Ну, також ось все, інвентар показано, скільки це переміщення. По одному все забрати. Ну, один такий буває, от як зараз я зробив, не дуже подобається, що зажав є, і все, що було в мене в інвентарі, перемістилося в контейнер на склад виробництва. Потім потрібно це назад повертати. Одне що кожну річ, яку вибираєш, зажимаєш і переміщаєш через Є. Ну, так. Можна було б зробити, не знаю, працює, не працює, просто перетягуючи свій інвентар та і все, так було б цікавіше. Та зараз прийдеться назад все, ну не все, перекидати їжу ту саму, інвентар, яким працюю, чи обороняюсь, щоб воно було в мене, щоб я не бігав, не шукав. Тому що їжа також потрібна, вода невеликими порціями, а так витривалості ось зліва там скільки персонажа життя, скільки їжі, зелена полоска, червона це життя, а справа там же ж блискавка це витривалість. Ну ось, наприклад, можна різні напої зробити, цілительні і так далі, купивши їхні рецепти чи ще щось зробивши. Це дуже цікава ігра, можна дуже багато зробити. Це моє там міні-поселення, яке я тільки починаю будувати, ось три будиночки, в якому склад і майстерня, і дзвіниця, де приходять нові люди в наше поселення. Ось так, також тут ростуть от чого кущ малини цієї. Його потрібно чекати, поки він буде вже, можна буде його зібрати. Але можна зібрати і раніше, тільки ви переведете продукт. Також тут можна ось через дзвіницю там зібрати щось чи ще щось. Ну, дуже широкий цей. Ну, це я все покажу далі в грі чи на стрімі. Вон у мене справа вже он поле невеличке збудоване, але для поля ще потрібно зробити декілька споруд, щоб можна було навіть виготовити те. От кайло є, що Чи мотика, щоб обробляти земельну ділянку, але ще потрібно виготовити ту саму сумку для того, щоб всі засівати це поле або купити в торгівці. То тут дуже великий цей, дуже розширено, щоб все побудувати, розширити своє поселення.
От ми знову будуємо вже нове цей хатинка лісоруба, щоб нам поставити сюди людинку, яка буде нас забезпечувати, не може і не одну, яка до нас прийде в поселення, яка буде забезпечена нас кущами, деревам, травою і так далі, що потрібно для будівництва інших споруд. Щоб не сам я бігав, рубав і так далі. Ну, а зараз поки що я збираю знову ті ж рослини, гілки, колоди для будівництва хатини лісоруба. І хочу сказати дякую за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на канал. Будуть далі нові відоси на цю тему, на тему інших ігор. У мене на каналі є різні відео і стріми по різних іграх. Так що завжди радий бачити на своєму каналі. До побачення, з вами був PUH.